Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні суботній вечір, а вже є така звичка, що після великого матеріалу на каналі Дмитро Ньюз, де ми розкладаємо події, основні події цього часу на атоми і на полички, я записую не свій додатковий тематичний випуск, а повертаюся до моєї улюбленої справи відповіді на ваші запитання, там, де теми визначаєте ви. Тому що два підряд потужних аналітичних цілісних випуски, це трошки забагато і для мене, і, думаю, що і для вас. Тому сьогодні радий запросити вас до 242-го вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. І відразу переходжу до відповідей на питання. Так, перекладаю з російської. Вітаю, пане Тарасе, дякую за вашу роботу і лаконічне викладення матеріалу. Зверніть увагу на хронологію подій. Спершу знімають командира сил спецоперацій, єдиних сил, які реально можуть нести загрозу владі, <clears throat> а потім починають прибирати воєнних. Я просто тільки зараз співставив ці факти. Я думаю, що це многоходівочка від рашистів в виконанні, <clears throat> ну, так, компліменти зрозумілі, в українській владі. Насправді дуже серйозна тенденція, але тут все трошечки в інших може бути барвах, і тут трошки інші є деталі. Про що йде мова? Перше, насправді все почалося не зі зняття Хоренка, а набагато-набагато раніше. Все почалося тоді, коли, оті, про кого ви кажете, рашистські товариші, були дуже незадоволені. Вони очікували наступу на Херсон, а Залужний, використавши їхню непоінформованість, того, що вони просто зациклилися, що наступ буде саме на Херсон, і там дуже сильно готувалися, почав наступ на Харківщині. Блискавична, шикарна операція, просто неймовірна. І в Москві це виникло просто жорстке невдоволення своїми кротами. І вони спиталися: ребята, это что такое? Мы о чем договаривались? Вы что там доносите? Ти кажуть, так нам Залужний так на ставці доповідав. І от після того було змушено з кінця осені, я вважаю, що це сталося з листопада 22-го року, дехто з моїх колег каже, з січня 23-го року, ставка верховного нашого маленького Сталінчика повністю перебрала на себе все, весь контроль і серйозно рішення по управлінню військами. От з того моменту почалась катастрофа. З того моменту почали вбивати клин між Залужним і його командувачами. Нема проблеми в тому, хто такий Сирський. Сирський просто неймовірно лояльний до влади. Все, на цьому закінчуються його проблеми. І Сирський, і інші командувачі – це є вмілі, добре навчені. Просто Залужний, Муженко – це люди вищого стратегічного рівня. Забродський, Сирський – люди вищого рівня цього тактично-оперативного рівня. І от вони нормально працювали в цій зв'язці, коли Приймає, ухвалює рішення і їх реалізує і розподіляє Залужний, а далі працюють командувачі напрямків, всі його заступники, і це добре працювало. І от Зеленський в кінці 22-го чи на початку 21-го року це зламав. Він почав напряму витискати з Сирського свої операції, свої рішення, всупереч Залужному. Почався роздор, розвал системи єдиноначалія в армії. В армії під час війни має бути єдине командування. Ця ставка, це стало, ну, це перше, це злив інформації ворогу. Ну, там просто не може бути не бути зливу, якщо там такі члени ставки. Просто подумайте собі список. І друге, це руйнування стратегічної ситуації в армії. От з того закінчилося, і саме з того моменту в нас закінчилися всі перемоги. До того в нас були тільки перемоги, після того в нас в основному тільки поразки або нейтральна ситуація, або позиційна війна. От там почалася біда, от там почали пересувати військових, там почали розривати ланцюжки управління. Ситуація з Хоренком і силами спеціальних операцій, вона дуже якась неоднозначна. Мені здається, це більше свідчить про якусь шизофренію в нашій владі. Хоренко, він пройшов роботу в Буданова, він був в нього, командував кадровим резервом його сил спеціальних сил операцій спецназу Гурівського. Це людина, яка була достатньо лояльна до влади. Так, він бойовий офіцер, але він не був антивладним. Він, більше того, його багато хто критикував, що він та когось там знімав з посад тощо за наполяганням там людей з влади. Це не подобалося багатьом, але він виконував певні вимоги. Але він заступався за своїх військових. Він продемонстрував певну нелояльність до Буданова, коли Буданову чи СБУ приписували з досягнення, які зробили сили спецоперацій. Він це зробив на тому ж самому інтерв'ю для 1+1. Це було дуже гучне інтерв'ю в вузьких колах. Так його не дуже багато обговорювали. І я думаю, що хтось був дуже невдоволений. Можливо, Буданов, можливо, і не він. І знімали Хоренка не через те, що він становив загрозу, що буде якийсь військовий переворот. У нас військові зараз зайняті війною, вони не зайняті політикою і переворотом, їм просто не до того. Але я думаю, що Зеленському вклали в вуха, що є загроза, що Хоренко, от дивіться, як він себе поводить, як він старається сподобатися військовим, все інше. І, мабуть, це й стало причиною. В тому почалася велика біда. Плюс до сил спеціальних операцій, які очолював Хоренко, в Зеленського страх і певна нелюбов і ненависть ще від зустрічі з Путіним у Парижі. Путін йому тоді набрехав, що саме представники сил спеціальних операцій на чолі з Антоненком, пригадує Ріфмайстер, готують на нього замах. Після того, моментально, після приїзду, відразу ж накази негайно арестувати, розгромити і все інше. І все відбулося. Потім ослаблення сил спеціальних операцій і далі подібні дії. Чи ті подібні дії диктувалися з Москви? Так. Чи свідомо українська влада, роблячи ці речі, виконувала наказ Москви, чи вона по тупості за російськими йшла ланцюжком, куди її підштовхували, я не берусь судити. Хай колись прокурор розберуться. Але саме так це, на мій погляд, виглядає. Тобто Те, що російський слід є, це точно. По ненависті, по бажанню знищити суб'єктність сил спеціальних операцій, їх ослабити, бо Москва їх боїться. Але порядок подій був трошечки інший. І включайте ще сюди оцей момент оцієї, ну, підстави з боку Путіна, підкидки інформації в Парижі в кінці 19-го року. Тут все було набагато складніше і гірше. От десь відповідь моя така. Наступне питання від одної з постійних наших глядачок. Я відразу кажу наперед, я не знаю, як відповідати, буде трудно мені, тому що сам не знаю. Добрий день, пане Тарасе. Цікаве таке питання. У нас є багато академіків, докторів наук, професорів, людей інтелектуальної праці. Колись такі люди були активні в політичному житті, але тепер їх не видно і не чути. Невже їх не турбує доля країни? Чому вони не кажуть своє авторитетне слово з приводу війни і політичної ситуації влади? Є лише дуже небагато письменників, акторів чи журналістів, які виступають проти влади, там, проти корупції в ній і тому подібне. Чи може вони десь виступають, але я не бачу, телевізор не дивлюся вже давно, маю лише Ютуб і Телеграм і Фейсбук деколи. Слухайте, знаєте, тут багато обставин. Ну, у мене перше питання чисто технічне. А де ви їх можете зараз побачити? От при всьому бажанні, і де вони можуть виступити? Телемарафон? Туди інтелектуалів не пускають. Там, навіть якщо ти дуже лояльний, а якщо ти інтелектуал, це знаєте, як в тому старому анекдоті. Слушай, а ты случайно не интеллигентишка? Да нет, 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 что вы, я такой же тупой быдло, как и вы. Оце приблизно ставлення цієї влади до інтелігенції, ну, звичайно, так, знаєте, метафорично, але і реакція велетенської кількості нашої інтелігенції на це. Ви звернули увагу, як владу, в принципі, інкорпорували кількох непоганих людей. От для мене завжди був показник Сибіга. Хороший кадровий дипломат, дуже вмілий. І він попадає в ОПУ до Єрмака. Що він зараз робить, що він несе? Він став тою самою частиною. Він ходить в тому босяцькому прикиді. Це не військовий прикид, це босяцтво, це шапіто, як сказали у Франції. Це не військова форма. І робить якісь дурні заяви і все. Тобто там люди, які інтелігентні, вони от злякалися, вони не готові демонструвати свою інтелігентність. А плюс на владні медіа нема тренду. Наш не любить інтелігентиків. І тому, ну, запрошують бидлякувату всяку публіку, та, яка вписується в його логіку кварталу. От в цьому перша причина. Там нема де побачити. Коли ми дивимося на, ну, скажімо, ті ж самі канали, там прямий чи п'ятий, ну, в них основний акцент все-таки, особливо на п'ятому, там, скажімо, пов'язаний з війною, там більше військових. Але Ну, декого запрошують, але у них є якесь постійне коло, яке теж в них проходить все. Ну, видно, от в них вони не входили. Раніше дуже багато людей інтелігентних були на тому ж Суспільному, колись у Т1 раніше, от там було багато, ще на ряді каналів. Зараз для них вони всі закриті. Ну, багато їх просто не появляться. Ну, той ж сама пропускна здатність прямого, вона не така велика. YouTube-канали в основній масі, ті, які запрошують гостей у собі студії, всякі там фабрики новин і всяке інше, вони лягли під владу, вони і підпрацьовують. От тому публіка інтелігентна не має де сказати своє слово. Це є перше. Друге, я був шокований, як українська інтелігенція перелякалася цієї влади. Ну, я ж спілкуюся в цьому середовищі з багатьма людьми, нашою професурою. Слухайте, я пригадую людей, які не боялися, Кучми не боялися, виступали, напряму підтримували наші акції проти Кучми. Я знаю, що ті люди, коли прийшов Ющенко, частина з тих людей критикувала Ющенка, ну та всі його критикували. Ющенка легко було критикувати, він не мстивий був, він слабенький був, ніби як кажуть, там, ну, хоча хороший був, в принципі, непоганий був президент, але його критикували. Я знаю, що ці люди не злякалися перед Януковичем, не стали на коліна. Вони не боялися Януковича. Ну, Порошенка там взагалі лінивий тільки би не критикував, тому що Порошенко демократ, європеєць, і він не мститься. Але прийшов Зеленський, і вони всі язики засмоктали. Все, переляк. Вони бояться. Я стикався з дуже багатьма речами, які мене персонально стосувалися в цьому плані. От різкий перелом. Я одного спитався, він мені щось там відповів, дуже довга була відповідь, а вона мені згадалася з одним епізодом в армії, коли я служив з прапорщиком, нашим старшиною. Коли ти йому щось починав там щось говорити, з ним правуватися, що це невірно і то невірно, він тобі повертався таким виглядом: «Слышь ты, не с умным шутишь». Оце «не с умным шутишь» при Зеленському, мені здається, спрацювало для дуже багатьох. Більшість тих людей, яких ви згадуєте, серед них є люди дуже пасіонарні, дуже мужні, сміливі. Вони й зараз проявляються. Але більшість, ну, вони трошки конформісти, а в основній масі, ну, вони просто обережні, вони побоюються якихось конфліктів, вони дуже залежні від тої роботи в інституті свому, в якійсь установі, видавництві. А там досить прийти і полякати. І ця влада лякає неугодно. І зараз вона лякає дуже багатьох, що будете щось виступати, відправимо на фронт от прямо в Авдіївку. Прямо, і ти звідти не вернешся. І ці люди, які бояться часто, от вони пасують. Тому, мені здається, от знищення інтелігенції як логіка дій цієї влади, позбавлення її трибуни, з якої вона може спілкуватися з людьми, і страх, великий страх маленьких, інтелігентних, інтелектуальних людей. От це, мені здається, є. Інтелігент попадає в бандитське кодло, він там боїться. І звинувачувати його в цьому, напевне, ліпше бандитів звинувачувати, ніж його.
Ідемо далі. Вітаю, пане Тарасе. В мене навіть не питання, скоріше прикра і тяжка впевненість, що Зе не сам розробляє стратегію знищення Укроборонпрому, розвалу через послаблення армії, нівелювання зусиль міжнародної дипломатії, прискорення занепаду економіки і багато іншого, що призвело до вище згаданої прикрої впевненості. Соїтисальний втілює в життя поетапний план знищення неньки України, розроблений у Москві. Ну, то я це завжди говорив. Я від початку кажу, його завдання, для чого його ввели у владу, для чого була завтілена ця вся велетенська спецоперація, нав'язування нам саме цих принципів, оцієї десакралізації, зневажого ставлення до влади, що кожен блазень може керувати державою. Пограв чимось там на піаніні, після того можеш йти правити країною. Ви не підете взуття нести майстру, коли виявиться, що в нього немає жодного досвіду. Перший день прийшов, сів у будку ремонтувати, ви не знаєте його, питається в когось, він же колись працював? Ні, він вчора ще був десь там двірником, а от звільнилося місце, він там сидить. Ви ж не понесете до нього своє взуття. А країну віддати можна. От тому і, скориставшись цим, була проведена дуже потужна операція, в якій брали участь росіяни дуже активно. І вони брали не під Зеленського спочатку, а потім радісно вхопилися. Наш олігархат теж дуже добре постарався. Головне було позбутися Порошенка. Позбулися. І в цей вакуум хтось думав про Юлію Тимошенко як такі варіанти, тут раптом їм таке щастя на голову Зеленський. От і пішло. Тепер, що стосується всіх цих речей. Зеленський призначений для того, щоб демонтувати українську державу. І він це дуже добре робить. Чи робить він це сам свідомо, чи робить все його оточення? Слухайте, все одно його відповідальність персональна. В нас немає зеленої опи в Конституції. В нас взагалі Офісу президента в Конституції не передбачено. В Конституції написано: президент України в межах фінансування, виділеного на його посаду, може створювати допоміжні чи консультативні органи. Може створювати, може не створювати, може консалтингове агентство найняти, логістичну компанію і ще там когось, хто буде його обслуговувати. Вони не передбачені, вони не потрібні в Конституції. Вони не є частиною влади держави. Тому вся відповідальність все одно тільки на ньому. Якщо він передав владу кротам, він за це теж несе відповідальність. Ну, кроти теж, їх теж не мине відповідальність, але я думаю, вони першими встигнуть втекти, заритися так, що не знайдемо. Коли йде мова про Укроборонпром, який ви вперше згадуєте, ну я просто пригадую, один день <clears throat> у вересні, той самий день, вже не пригадую, чи 16-го, чи якого вересня, Зеленський проводить Міжнародний форум оборонних індустрій в Києві.
Говорить пафосні речі, як в Україні будуть розвиватися оборонні індустрії. Слухайте, у мене таке було враження, що він це вірить, що він говорить. Він так впевнено це все висловлював. В цей самий день його волею Басалаєва від Держаудиту знищувала КБ «Промінь» і ще кілька структур. Вони прийшли вперше з карними провадженнями, вони туди вже прийшли з виїмками документів, з блокуванням реальним. Той самий день, слухайте, це було дуже демонстративно показово, в той самий день. Чи це робилося як в «Хресному батьку»? Пригадуєте фільм, де в один момент хрестять дитину, і він там відрікаюся, відрікаюся від сатани, відрікаюся від його дій, все. І в цей момент відповідні самі ганстери вбивають одного, вбивають другого, вбивають третього. Чи це Зеленський і сам спеціально сказав, давайте в цей день, коли я буду виступати з трибуни, давайте ми їх тут догрохнемо. Не знаю. Чи це підігнали так, чи може воно випадково співпало. Я думаю, що він просто руйнівник за своєю структурою, тому я думаю, що йому перестали вже пояснювати якісь речі, це просто не потрібно. Чи він, я далекий від того, щоб казати, що цар хороший, боярі погані, оточення знищує країну, а він не знає. Ні, він все знає прекрасно, його це просто не цікавить, йому це байдуже. Знищують Укроборонпром, знищують. Дайте мені пояснення, щоб мені на душі було легше. Вони там хотіли вкрасти в тебе кучу грошей. О, все хорошо, я задоволений, все. Продовжуйте далі. Я десь собі це уявляю десь приблизно так, по всіх абсолютно напрямках. Чи координується це якимось чином з Москви? Ну це стопроцентно вигідно Москві. Знаєте, ніхто ж не доказав, що вони там московські кроти. Але ми якось за означенням це сприймаємо, ми навіть в цьому не сумніваємося. Тому напевне, що якимось чином Москва до цього підштовхує. В якийсь момент їм це не вдається, тому що є тиск українського суспільства, вони дають задній хід, а потім вони відігруються по повній. От зараз вони відігруються по повній. Десь так. Зі святами вас, пане Тарасе, дякую. Це вже всі минулі свята вже пройшли, тому теж всіх вітаю з тим, що було. Скажіть, будь ласка, а що це за така активність правоохоронних органів останнім часом? Справи Київгуми, Енергоатома, продажу харчів окупантам. Є за що, чи це для Заходу? Знаєте, дуже багато всього різного. Просто в нас стільки відбувається постійно весь час і скандалів, якихось викриттів, тільки легше від того не стає. Там зійшлися різні речі. По частині вони забулися табличку ділення. Вони не віддали відкати кудись вгору. От зараз помінявся міністр. Був Резніков, при якому там всі Гриневичі, всі створювали ті велетенські контракти, отой львівський арсенал, всього багато іншого, на мільярди обкрадали, ота польська компанія, на мільярди. І десь щось ішло нагору. Звичайно, що не Резніков собі брав всі ті гроші. Воно йшло. І тут помінявся, прийшов Умеров. І почали проводити аудит, що ж там було при Резнікову. Раптом хоп, дивляться. Стоп. Оці ребятки, Вони нам казали, що вони вкрали півмільярда і, відповідно, дали відкат, який мав бути від півмільярда. А виявляється, вони вкрали мільярд. А відкат дали такий, як мав бути з півмільярда. Ну, відповідно, Резнікова ніхто рухати не буде, а цих ребяток взяли і конфіскація майна. От, правда, вони встигли все вже вивезти, вже вони там мало що там конфіскують, там і активів вже фактично нема, нічого нема. Це, принаймні, по тих Гриневичах і по всіх інших. Але пішли лупити і молотити. В той момент, коли знайдуть відповідні нові домовленості, можливо, перейменують фірми, можливо, когось змінять, і знову піде те саме. Тому, насправді, перша частина – це те, що після заміни міністра оборони зараз просто виходять на публічну вихід цього процесу. Це не помінялося, Умеров нічим не кращий. Ну, може, зараз, коли там Дана Ярова, якій я вірю, я надіюся, що вона щось спробує принаймні зробити. Хочу вірити, але ну, мало надії. А от що стосується цих змін, просто пройшло цих скількись місяців, за які це мало випити нагору. Це просто нова мітла підмітає тих, хто були за Резнікова. І нічого особливо від цього не міняється. Але час вийшов саме для цього. Частина треба щось показувати назовні. У нас занадто багато скандалів, військові занадто вже обурені. Ми бачимо дуже багато провалів, проколів. Плюс це перший момент, і другий вірніше момент, і тепер третій момент. Західний аудит випиває дуже багато нехороших речей. Це те, що по західній там зброї щось там було. Це, я так думаю, що те було, що до 24 лютого Америка, Британія нам передавали. Там могло бути щось негаразд. Потім воно попало вже Збройним силам України в руки, я думаю, що там було все в порядку. Але за це засвітилося, треба щось показувати. Треба показувати хоча б якусь боротьбу з корупцією, зокрема в армії. Інакше буде боляче. Оце все разом зійшлося докупи. Ну, плюс російська агентурна робота, те, що було в попередніх питаннях, це коли ідуть атаки на той ж самий Укроборонпром, коли Басалаєва знищує найважливіші для України і дуже небезпечні для Росії підприємства. Дуже неоднозначна ситуація з Київгумою. Я бачив запевнення, що вони працюють на Росію, але я бачив їхні пояснення. Якщо ті пояснення там не щось не обходять, то мене ті пояснення задовільняють, тому що насправді і ті естонські компанії, які вони згадують, і все, вони не виглядають тими компаніями, через які проходили на Росію. Використання там жгутного матеріалу чи ще там щось, воно йде по всьому світу, гуляє, воно не проходить як військові поставки. От в мене є сумніви, але ну, чи Київгума, чи має відношення, чи не має, я не знаю. По багатьох інших речах, ну, от ті три принципи, про які я згадав, вони, мабуть, зіграли основну роль. Пішли далі. Дякую, пане Тарасе, за вашу діяльність. Ой, обожнюю вашу аналітику, вона найкраща, та не найкраща в мене аналітика, я просто не можу мовчати, і тому я радий, що ви мене слухати готові. Цікавить ваша думка стосовно такого собі Мураєва і його заслуги, про його заслуги. Знаю, що то є шмат лайна, але хотілося б почути вашу думку більш детально. Запитую, бо дуже багато відеороликів з ним зараз гуляють по соцмережах і з жахом читаю коментарі, що люди хочуть його в президенти, бо він розумно говорить.
Той нарід, мабуть, вже не змінити. Тільки вони не в курсі чомусь, що його СБУ підозру вліпили в держзраді. Питання абсолютно не є нагальним, але буду дуже вдячна за вашу відповідь. Ну, слухайте, Мураєв, Арестович в певні моменти просто зростання. Якби Деркач хотів розкручувати політичну кар'єру, а не сидіти втихаря, то він спокійно міг би теж зараз розкручуватися в Україні скрізь. Але він працює на російські певні інтереси там, йому то вже не потрібно. І народ би ним теж захоплювався. Ну, це біда, це є велика біда. Але у випадку Мураєва тут дуже специфічні речі. Мураєв – це ще й тихий союзник цієї влади, який їй нав'язаний з Москви, і тому його так опікали, і дали йому нормально на початку червня разом з Деркачем і купою інших зрадників виїхати. Мураєв же ж перебував в Україні. І тут йому відкрили кордон, він легально покинув Україну через пункт пропуску на Закарпатті. Це зайві докази того, що людина, яку там називали гауляйтером там для України, все інше, насправді союзник влади. Вони разом будували пропагандистські певні кампанії проти Порошенка. Потім в якийсь момент вирішили, що слуги, що вони вже достатньо сильні, що вони цей ринок можуть опікати самі. Мураєва трохи поперли, потиснули. Але все одно контакти між ними були. І от в цьому плані Мураєв це представник отого всього гіршого, того, що є в сьогоднішній владі, і того, що нам прив'язується з Москви, того всього, що звідти. Як народ на це може клювати? Ну, мабуть, наш народ невиліковний в цьому. І тут особливе зло від зомбі-марафону. От Мураєв мав свій зомбі-марафон на нашому, де теж пропагувалися ідеї підтримки Зеленського, дуже сильно його підтримували. І його витягували, тягнули президенти, в тому числі на Мураєвському каналі «Наш». Зомбі ж марафон, він підтягує під верх людей, які десь чимось схожі на Мураєва. Дуже часто людей, ну, антиукраїнських, ведучі зомбі-марафону тощо. І от Мураєв, його глядачі, вони розмиваються, їхній негатив розмивається оцею державною пропагандою. І тому, коли головне, щоб не Порошенко, все остальное хорошо, от в тій ситуації висновки кожен починає робити не за якимись тими, знаєте, такими жорсткими, прямими визначеннями, які мають значення. Зрадник, патріот. Все, а воно розмивається. А хто такий Арестович? Ну, я ж кажу, він же стопроцентний агент російський. Ну, але ж він в ОПі був, але ж він правильно так гарно говорить, а Мураєв красиво говорить. Ну, а Мураєв вміє красиво говорити. І Деркач вміє красиво говорити.
Деркач визнаний офіційно державним зрадником, Мураєв визнаний. А для народу це закатує, тому що він красиво може говорити. Мені це дуже сумно, але на превеликий жаль це є. На щастя, на Мураєва клюнуть небагато. Колись раніше, якби не було вторгнення, його могли і рейтинги підвищуватися. Але зараз Мураєва, по-моєму, роблять певну розкрутку, як певний такий момент антитези, на який мають підтягувати Зеленського. Тобто його десь будуть витягувати в спільний простір інформаційний, і ніби Зеленський мав би з ним дискутувати, щоб не дискутувати з Порошенком. Отаке було припущення в мене. Так, наступне питання. Я не до кінця зрозумів якісь моменти в цьому питанні, але, а може й зрозумів вже. Значить, питання перекладаю з російської. На підсумковій прес-конференції 19 грудня президент пообіцяв, що Україна в наступному році виробить мільйон дронів, і це мова тільки про ФПВ-дрони. Вже в грудні ми виробляємо більше ніж 50 тисяч ФПВ-дронів. Навіть якщо один з п'яти потрапить, то із тих 50 тисяч це як мінімум 10 тисяч цілей на місяць. Хто бреше, Генштаб чи президент? Ну, що президент бреше, це я знаю. От мої колеги кожен день пишуть: вітаємо, сьогодні в Україні, в Збройним силам України мало бути передано стільки-то тисяч дронів уже від початку року. Тому що порахували, мільйон дронів поділили на 365 днів. І маємо кількість, яку має давати кожен день. Нічого з цього в Збройні сили не прийшло. Програма виготовлення державним коштів дронів забуксувала, гроші вкрали, Федоров зате має гаражні сприйняття соціологічні, але їх нема. Тому пункт перший. Чи бреше президент? Так, це мільярд дерев. Ви мільярд дерев бачите? Кількість дерев скорочується, а існує такий сайт, програма президента «Мільярд дерев». І їх там, виявляється, кількість збільшує. От збільшується. От така історія цікава, правда? Тому насправді це тільки виключно той самий мільярд дерев, університет там майбутнього, якийсь там в Києві і все інше. Це <clears throat> брехня і фантасмагорія. Для мене було питання, про чому бреше Генштаб, <clears throat> чи по тому, що 50 тисяч дронів надійшли їм, чи щось інше. Вони, наскільки я розумію, в тій кількості формальної не надійшли. Але річ в тому, що, мабуть, що мова йде про що? Чи Генштаб не занижує кількість втрат ворога? Оце, мабуть, питання. Якщо там 10 тисяч мало би бути цілей тільки від дронів, а їх, виявляється, менше, то може щось не в тому річ. Ну, перше, чи один з п'яти потрапляють, зараз гірші результати, тому що дуже сильно працює радіоелектронна боротьба рашистів. Вони в цьому відпрацювали добре. Це вже дає зниження. Друге, там різні ще дрони тепер вже йдуть, і вони дають серйозний ефект. Тому насправді Генштаб, я думаю, не бреше по кількості, президент бреше. А що тут, для вас щось було нове? Думаю, що ні. І для мене так само нового, по суті, нічого немає. Все, в нас лишається 2 хвилини. Тут є великі питання, я на них не встигну відповісти. Давайте я дам, просто на коротеньке. Теж відповіді нема, але треба.
Мене турбує таке питання: як просвітлити українські голови, навчити відрізняти правду від брехні? Сумно, але мені здається, що не вдасться. Українці взагалі ніби мудрі люди, все, але вони вперті у своїх помилках. І українець, який проголосував за Зеленського, якщо ви його будете повчати, пробувати його переконати, тощо, воно не допоможе. Мені здається, головне не підігрувати. От нам пробують нав'язати, що ви критикуючи, щось згадуючи, що ви їх відторгнення робите. Та ні, ну ми їх штовхаємо до того, щоб їм десь там щось трошки, може, десь заболить чи ні. Найстрашніше, що може бути, це їм розказувати: ви такі хороші наші, ви ж проголосували тільки через те, що це поганий Порошенко зробив все для того, щоб ви проголосували за Зеленського. От нам нав'язують саме таку доктрину. Я спрощено говорю, але саме це нам говорять, що ви прохоботи, прокляті Зеленського зробили президентом, все. Не треба їм давати виправдання. Просто жодних виправдань. Можна їх критикувати, можна їх не критикувати. Я тих, хто голосували тоді, вже стараюся менше критикувати, але тих, хто досі це зберігають і цю мантру несуть, нам Порошенко виноват, що ми избрали этого вашего Зеленского. От цих я спалюю, просто морально знищую, тому що це ті виродки, які позбавляють нас майбутнього. От цих треба ненавидіти і зневажати, і плювати їм в лице з усіх сил. Всіх інших, як хочете, спілкуйтеся з ними, немає значення, не допоможе, доки самі не дозріють. Десь холодильник переможе, десь переможе якесь втілення розуміння, десь достукаєтеся тисячою своїх звернень. Перемагає час. 3 роки треба було, щоб з 19-го року по 22-й люди зрозуміли. Потім прийшов Путін і обновив. Все, слава Україні!